Передостанній день перед тим, як я з чоловіком роз'їдемось по різних країнах. Він повернеться до Туреччини, а я через декілька днів поїду в Україну. Зробила собі ось такий незаморочливий сніданок, випила каву, і ми пішли гуляти. На жаль, погода сьогодні не в найкращому гуморі, і є підозра, що може бути дощ. Але оскільки у нас з чоловіком це останній день, який ми можемо провести разом, то ясно, що ми йдемо гуляти, незважаючи на холодну погоду. Сьогодні вирішили пообідати в грузинському ресторані. Ми двоє дуже любимо грузинські хінкалі, а в Туреччині в нашому місті їх немає. Гуляючи містом, вирішили прокататися на оглядовому колесі. Ясно, якщо хочеться вау-ефекту, то потрібно підніматися в небо на повітряній кулі, і тоді буде розкішний вид всього міста. Але ж не з моїм страхом висоти.
Не боїшся висоти?
Не боюсь.
Повезло.
Зовсім.
А я боюсь.
Не бойся.
<laughs> Не бойся, каже. Та тут я ще не боюсь. Балон. Не сіла би. На балон я би не сіла.
Дуже жалкую, що не покаталася на повітряній кулі, коли мені було років 15. Тоді я б не боялася зовсім, а зараз вже пізно. Не можу перебороти свій страх і все. А вечором один професор з Ягеллонського університету запросив мого чоловіка та мене до себе в гості. Атмосфера була чудова, дуже гарна вийшла бесіда, і додому ми йшли щасливі і наповнені. А завтра пора прощатись. Трохи сумно від цього, але я не можу за певних обставин не поїхати в Україну. Ось так і пройшов цей гарний день. Всім до завтра!